Вам сказати про нашу громадську організацію, яка була створена. Ми, взагалі, жителі Добровеличківщини, це географічний центр України, знаходиться в Кіровоградській області, ПГТ Добровеличківка. Наша громадська організація «Громадський контроль» Добровеличківського району і самооборона були створені 21 лютого після тих подій, які відбулися на Майдані. Небайдужі люди в п'ятницю вийшли, були обурені всім, що створилося, вийшли до адміністрації. Буквально 5-6 чоловік, які підняли бунт, визвали голову адміністрації, якому сказали: "2 дня вам дається на звільнення", про що він проігнорував і сказав: "Нікуди я не піду". Но коли це був траурні дні, ми попросили голів адміністрації і райради, щоб вони спустили траурний прапор, про що вони проігнорували і неохоче робили. Але на слідуючий день, це була субота, вийшов вже масовий мітинг, масовий майдан Добровеличківки, де люди вже пройшли маршем протесту і відстоювали свої права, і де заявили голові адміністрації райради, щоб вони звільнили свої місця. У неділю, коли був у нас третій день вже поминальний, на щастя, я думаю, чи то з Божої ласки, їхали хлопці з Майдану, афганці з Новоукраїнки, які зайшли до нас на наш мітинг і сказали, що ви тут стоїте, а ми кажемо, нас туди ніхто не пускає. Вони нам допомогли зайти в адміністрацію, опечатати ці кабінети, і на понеділок вони всі зайшли по стойці смирно в свої кабінети, написали заяви, де ми звільнили голову адміністрації, голову райради. Депутати, звісно, не хотіли приходити на позачергові сесію. Но ми сказали, що готовий автобус правим сектором, який приїде і вам допоможе прийти на цю сесію. Шляхом збору депутатів ми звільнили голову райради. І з 21 лютого у нас утворилася громадська організація «Громадський контроль». На даний час метою нашої громадської організації є підняття громадського суспільства в нашому районі, яке не дуже двигається і сидить тихенько по своїх домівках. Також ми прагнемо активізації громадського суспільства в районі та подолати зневіру і байдужість громадян, а саме вони мають бути справжньою владою в нашому районі. Роботу ми свою будуємо на таких засадах: контроль за роботою органів влади та співпраця в частині проведення позитивних змін.
Що ми зробили? Ми створили самооборону, хлопці, які в кількості 45 осіб кожного вечора патрулюють в районі, які контролюють органи нашої міліції, МВС, які сидять в закритих приміщеннях і тільки дивляться відеофільми, дивляться за порядком. Ми сприяли також, у нашому районі самоліквідувалася партія регіонів, але вони активно перебігли в інші партії і зараз на виборах сидять в комісіях, сидять в спостерігачах, що «Батьківщина» і від Порошенка, від партії проігнорували, сказали, що це наша помилка, але посадили всіх своїх родичів, туди знайомих, які були активно членами партії регіонів. Проводили ми неодноразово, ми були зустрічі з керівниками нашого району, ми з ними співпрацюємо, змінили ми нову голову адміністрації, зараз призначили від «Батьківщини», але нам зараз, за нашими зверненнями громадської організації, звернення було від спілки під цих фермерів і було звернення комітету підприємців приватних до того, щоб призначили першого заступника голови адміністрації Корнієнко Людмилу Броніславовну, яка людина є патріотом і перш за все професіоналом. Про що голова адміністрації ігнорує наші звернення і хоче призначити таку людину, яка веде на розлад нашого Добровеличківського району. Так. Хотіла я ще одне зазначити. Щас. Наша також громадська організація ініціювала збори коштів та продуктів харчування в армію. Ми буквально 20 секунд, цілеспрямовано возили ці продукти і кошти в частину військову, де десантники в Дніпропетровській області. І надальше ми збираємо кошти, хочемо перерахувати на бронежилети спеціально для Кіровоградського десантного батальйону. Дякую за увагу. Слава Україні!